Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Сила молитви». Чому, власне, вибралася така тема? Ми бачимо, який час ми живемо. Духовний час, який дуже близький до подій останніх днів, коли період Лаодикійський, в якому ми з вами живемо, підходить до закінчення, коли все більше і більше ми будемо бачити те, що робиться навколо нас, що є записано в Євангелії від Матвія, двадцять четверта голова, двадцять четверта голова, коли будуть збуватися на наших очах всі пророцтва останнього періоду Лаодикії. Але чому, власне, вибралася тема молитви? Тема молитви. Якщо ми з вами відкриємо Євангелію від Матвія, двадцять перша голова, двадцять другий вірш, двадцять перша голова, двадцять другий вірш, ми читаємо такі слова. І все, чого ви попросите в молитві, з вірою, знайте, що ви це одержите. А цей вірш стоїть. Ми бачимо, що каже сам Господь до своїх учнів. Власне, тоді, коли він зайшов в Єрусалимський храм, коли з Єрусалимського храму були вигнані ті, хто з Божого дому зробив дім чи вертеп розбійників, тяжко собі уявити, правда? Як можна з церкви, як можна з синагоги, як можна з храму зробити вертеп розбійників. Тут Господь нам показував картину не тільки, яка сталася в часи його перебування на землі, але картина, яка мусить ще статися, коли в храмі має бути велике запустіння, коли в храмі має прийти нечистий під іменем Христа і сказати, що я є Христос. І тоді він підходить до одного дерева, яке не мусило нести на собі плоди, і це дерево не мало плодів, смоковиця, і він каже до нього, щоб воно засохло. Щоб воно засохло. І коли учні побачили, що відразу відбулася дія, що фактично дерево на їхніх очах засохло, як довго повинно засихати дерево? Деколи це йдуть роки, деколи, якщо прийняти якийсь спеціальний хімічний спосіб, будуть проходити дні, ну але аж ніяк, щоб дерево на твоїх очах відразу засохло. Учні, учні бачили надзвичайне літеральне чудо. І тут Христос каже до них такі слова. Він каже до них такі слова. Все, чого в молитві попросите, з вірою отримаєте.
Для того, щоб наша молитва була діяльною, в нас повинна бути віра. двадцять четверта голова, знову ж таки Матвія, коли учні є на Оливній горі, вони задають для нього запитання, учні задають для Ісуса запитання. Якими мають бути останніми дні? Що, власне, людина побачить, коли будуть останні дні? На протязі віків люди думали, що вони живуть в останні дні. І що, власне, каже Ісус, і про що ми читаємо? Вірш четвертий. Ісус промовив відповіддю до них: стережіться, щоб вас то не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про, вій, про війни почуєте, і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статися належить цьому. Повстане народ на народ, царство на царство. І уважно зверніть, яке йде поєднання. Те, що має відбутися в останній період лаодикійський, то не є сідьмина, то є лаодикійський період, тобто період, в якому ми з вами живемо, який буде підготовкою до останнього кроку ізраїльського народу, не життя людини, ізраїльського народу, останньої сідьмини, останні дні. Ми з вами говоримо про ізраїльський народ. І що, власне, перед цим, цими сімома роками мусить статися? Бо повстане народ на народ, царство на царство. При цьому всьому ми будемо бачити, що буде великий голод, що буде мор або хвороби і надзвичайно багато землетрусів. Землетруси. Якщо ми зараз з вами вивчаємо події останніх днів, бачимо, просто дивимося за тим, що діється навколо нас, ми бачимо, що сьогодні воєнна, воєнна, я би сказав, недорозуміння, те, що діється в світі, на, яке пов'язано з воєнним, з, з, з війною, з вбивством людини, є дуже актуальним. І воно підсилюється якраз цим сьомим віршем, що рядом з війною будуть іти голод, море і великі землетруси. Тільки за останній тиждень, хто уважно дивиться за мідією, тільки за останній тиждень по телебаченню в різних країнах світу було п'ятнадцять землетрусів. За останній тиждень п'ятнадцять землетрусів. Чотири з них були в Сполучених Штатах Америки. Якщо ми зараз з вами уважно читаємо сьомий вірш, ми можемо бачити конкретно, як виконується пророцтво, те, що Господь бачив, коли ще нікого з нас не було. Якщо ми з вами говоримо про голод на сьогоднішній день, вісімдесят людей, вісімдесят процентів від, чи вісімдесят відсотків людей в світі не доїдають. вісімдесят процентів людей. Якщо ми сьогодні бачимо країни, які об'являють війни, включаючи в тому наш край, звідки ми приїхали, країна, яка об'являє війну чи є в стані війни, де більша частина людей страдає від голоду, від недоїдання. Якщо ми з вами говоримо про море, ми також зараз з вами можемо побачити, але по певних причинах це скривається від людей, скільки в останні дні людей гине, власне, від різного роду хвороби. Сьогоднішньою нашою темою є тема молитви. Сьогодні церква, як ніколи, потребує цієї молитви. Я не кажу навіть світ. Сьогодні в світі люди воюють. Сьогодні в світі люди чогось бояться. Сьогодні люди в світі є в надзвичайній паніці. І дуже часто в цю паніку, це недорозуміння, падає церква. Сьогодні церква, як ніколи, за своє існування потребує молитви. Один великий проповідник свого часу сказав, що сьогодні ми не потребуємо надзвичайної організації, ми сьогодні не потребуємо надзвичайних планів, ми сьогодні не потребуємо, щоб ми збиралися на різного роду консиліуми. Сьогодні ми потребуємо, як церква, молитви. Якщо ми сьогодні персонально вивчаємо своє життя, я вірю, що в нас ще церква є досить сильною в цьому питанні. Ми бачимо, скільки ми об'являємо, скільки в нас є молитви. Я вірю, ми по домах маємо свої молитви персональні. Але навіть не дивлячись на це все, що ми з вами знаходимося в сильній церкві, ми бачимо, як нам бракує молитви. Навіть знаходячись в сильній церкві, ми потребуємо ще більше молитви. Подивімося кожен персонально за своїм життям, і ми побачимо, скільки сьогодні ми є в контакті з нашим Богом, наскільки ми є сильні і відверті до Господа спілкуватися з Ним. Одного дня, приблизно це є середина дев'ятнадцятого, перша половина дев'ятнадцятого століття в Шотландії, коли проходило велике пробудження, один із проповідників церкви, середній проповідник, не сильний, середній проповідник, почав надзвичайно переживати велике помазання.
Люди в церкві бачили, що проповідник, який, звичайно, до них проповідував прості, я би сказав, проповіді, почав проповідувати з надзвичайною силою і надзвичайним помазанням. Сам проповідник навіть здивувався, як? На протязі років він був просто проповідником, а тепер він проповідує в надзвичайній силі і надзвичайний, з надзвичайним помазанням від Бога. Дуже скоро для проповідника було виявлено, що сталося. Виявилося, в церкві була одна сестра, яка недобре чула, була глухою. І вона направила свій фокус своєї молитви на проповідника, що він не тільки говорив слова, але щоб через нього виходила сила, щоб він мав надзвичайне помазання, щоб навіть вона глуха могла відчувати, як проповідує цей чоловік. І настільки сильне зійшло помазання, що дуже скоро не тільки церква, а ціла Шотландія переживала надзвичайне піднесення. Сталося чому? Що одна сестра в церкві, навіть не сильна фізично, але яка довірялася сильно Богу, молилася за свого проповідника, щоб на нього зійшов дух і щоб він проповідував в силі Святого Духа. Сьогодні ми повинні молитися за тих, хто стоїть за кафедрою. Ми сьогодні повинні молитися за своїх пасторів. Ми сьогодні повинні молитися за тих, хто є на передньому фронті духовної боротьби. Якщо не буде такої молитви за людей, проповідник не буде мати сили. Сказати слово одне, але сказати його в силі, сказати його в помазанні, сказати його під натхненням Святого Духа – це зовсім інша картина. Такі проповіді, таке помазання, воно ламає бар'єри, воно впливає на людину, воно ламає, ламає ті духовні бар'єри, які людина має, коли не може спілкуватися з Богом. Молитва – це ключ, який дає відповідь на всі наші запитання. Сьогодні ми дуже часто вирішуємо проблему як? Фінансово. Вирішуємо проблему, коли ми з кимось приходимо і маємо бесіду, хочемо переконати таку людину. Ми вирішуємо проблему, коли цілі народи разом збираються і якось можуть домовитися до чогось. А потім фінально ми бачимо, що хтось був хитріший, хтось був більш обманчивий. І справа розпадається. Чи сьогодні в двадцять першому столітті люди, які навіть стоять на чолі держав, люди, які ведуть за собою цілі народи, чи вони сьогодні довіряють для Бога?
Чи сьогодні ми звертаємося до Бога? Якщо ми з вами вивчаємо історію, ми з вами побачимо, що в більшості своїй історію творили ті люди, які були духовними. Немає значення, по яку сторону барикади вони стояли, з ким вони спілкування мали, чи вони мали спілкування з Богом, чи вони мали справу з демонами, але всій своїй силі це були духовні люди, і вони творили історію. Проста людина тілесна, вона ніколи не вирішить питання, тому що за всім цим стоять духовні сили. Кого ми сьогодні кличемо на допомогу? Якщо ми є церква, ми сьогодні як ніколи повинні звертатися до молитви. Я вірю, що церква – це та одиниця, яка має контакт з Богом. І якщо ми сьогодні не звертаємося до Бога, хто буде сьогодні звертатись до Бога і чиї сили будуть виливатися на тих, хто керує державами, хто веде за собою цілі народи? Певного дня Даниїл, який жив в Персії, в Перському царстві, був дуже успішною людиною. І всі люди, які були навколо нього, бачили його успіх. Дарій, який був керівником держави, поділив свою державу на сто двадцять різних округів, і кожен округ мав свого керівника. Пізніше так для Дарія було угодно, що він побачив розум Даниїла, і він його поставив на, над, наверху над всіма, над всіма сатрапами, які дивилися за своїми округами. Але в людини, людина завжди живе в більшості своїй, людина, яка не є перероджена, людина, яка не знає Бога, вона дуже сильно має, в людини є такий компонент зависті, людина завидує. От подивіться на себе не раз, як ми можемо завідувати, навіть будучи християнами, ми можемо позавидувати. Той має щось краще, той має кращу роботу, той має кращий успіх в чомусь, той кращого костюма має, той кращу машину має, той ще щось. Ну на якому рівні стоїмо, на такому рівні ми завидуємо. Християнина так не повинно бути. Зараз ми бачимо, що сталося з тими сатрапами, над яких Дарій ставить, а над ними ставить Даниїла. Вони починають йому завидувати. І вони створюють певні умови, коли Даниїл попадається в трап. Дарій каже, видає наказ, що тепер ви будете звертатися тільки до мене, не до яких богів, слухайте, а тільки до мене. Щось подібне, як зараз робиться в світі. Не будете звертатись до Бога, а будете звертатись до людини. І Тобто я як людина по відношенню до вавилонської релігії, до перської релігії, людина виступає як Бог. І те, що я вам скажу, ви будете думати, що це є як від Бога. Звичайно, Даниїл не міг прийняти такого рішення. Він розумів, що це є глибокий обман. Якщо я буду звертатись, то тільки до Бога. І коли виходить цей наказ, що на протязі тридцяти днів люди будуть звертатися тільки до Дарія, Даниїл відкриває вікна своєї горниці і молиться в напрямку до Єрусалима, до свого Бога. Звичайно, вороги відразу побачили. Відразу доложують Дарію. Дарій не хоче знищити, не хоче знищити свого фаворита, тому що через Даниїла він бачив, скільки разів відкривалися різні сни, різні розв'язки були, як Господь вів цього чоловіка. Він не хоче його втратити. Але закон царя, слово царя, яке він дає перед людьми, ставить його в таке положення, що він тепер не може відмовитись, бо не знав, що за тим стоїть хитрість. Дуже часто ми попадаємо в такі хитрості. Тому я кажу і сьогодні ще раз наголошую, не грайтеся в політику. Не стійте на чиїйсь стороні, бо рано чи пізно відкриється та чи інша сторона, і ви побачите, де ви опинилися. Зараз подібно щось сталося з самим Дарієм. Він повірив людям, що люди дають для нього ніби добру пораду, щоб звертатися всі повинні до нього, а за тим стояв глибокий бунт, щоб знищити того, хто має спілкування з Богом. І тепер Дарій нічого не може зробити. Єдине, що він каже до свого фаворита, до Даниїла, перед тим, як той мусить бути вкинутий в яму, де є льви, яких не годували, спеціально не годували, каже, помолись до свого Бога. Я бачив твого Бога в твоєму житті. Я бачив, скільки разів він вирішував різні питання. І я вірю, що твій Бог може тебе спасти. Де є логіка? Львів, яких не годували переважно два тижні, і мусили туди кидати людину, переважно ще та людина не долітала до дна, вже її леви знищували. Скакали і ламали ту людину. І зараз, Дан... і зараз Дарій каже, розумний чоловік, цар Дарій каже для Даниїла такі слова. Каже, я тепер тебе спасти не можу. Він починає розуміти, що його обманули, що за тим всім стоїть, але він як цар дав слово, він тепер не має права відступити назад. Наскільки ми повинні думати сьогодні, хто нас підмовляє, хто за нашими плечима стоїть. І якщо ми обнаружуємо чи побачимо, що там немає Слова Божого, ніколи не згоджуйтеся з тим. Стійте тільки на Слові Божому, ви ніколи не будете посміяні. Ніколи.
Даниїла кидають в яму, Дарій удаляється, відходить. Написано, що цілу ніч він мав свій оригінальний піст, до нього не водено, не заводили наложниці, ніякого вина він не п'є. І в більшості своїй більшість богословів думають, що він також молився, що він ще й більше міг робити. І коли тільки світанок настає, він підходить до тої ями, куди був кинутий Даниїл, і ще не підійшовши до тої ями, здалека він акуратно кричить: Даниїле, Даниїле, чи ти чуєш мене? І звідти з ями лунає голос: я чую тебе, царю, я живий, я живий. Сила молитви. Сила молитви, яка повертає події. Сила молитви, яка допомагає нам мати перемогу. Допомагає мати перемогу, коли, здається, ти вже все, ти вже є знищений. Абсолютно Даниїлу нічого, не да, навіть мало одного процента не було для нього, що він буде живий серед тих голодних львів. Пізніше, коли Даниїла витягнули, щоб побачити, як розгорнулася подія далі, вони, звичайно, двоє обнялися, подякували Господу, що Господь вивів з такої ситуації, що допоміг розв'язати цю ситуацію, спас життя. Тоді Дарій видає наказ. Всіх тих, хто був проти Даниїла, хто видав цей злочинний наказ, тепер Дарій конкретно бачить, до чого це все велося, кинути їх до цієї ями. І не тільки їх, але їхніх жінок і їхніх дітей. Ми бачимо, як повертається питання. На початку ворог дуже радісний. Даниїл зловлений, кинутий до ями, тепер йому вже абсолютно немає ніякого виходу, ранком всі прийдуть і навіть костей не знайдуть. А ситуація нам по молитві повертається зовсім по-інакшому. Замість того, щоб Даниїла льви знищили, тепер їх кидають до цієї ями. І коли ми з вами уважно читаємо цю історію, не вспіли ще вони долетіти до кінця ями, як льви їх похапали і побили. Сила молитви. Скільки сьогодні ми маємо в своєму житті таких невирішених проблем, коли людина не може допомогти. Навіть сам Дарій, коли в його руках є цей чоловік, він може розв'язати повністю всі запитання, але слово царя є невідступне. Він не може поставити себе як людина в якесь незрозуміле для себе положення. Значить, він тоді не цар, якщо він міняє такі рішення. І він тепер мусить зробити так, як він сказав, навіть якщо він сказав зло.
Вважаємо, що ми сьогодні говоримо. Вважаємо, як ми поступаємо. Вважаємо, хто стоїть за нашими діями. А саме основне, якщо ми бачимо, розв'язується таке питання, де ми його вирішити самі не можемо, для цього є молитва. І все, чого з вірою ви в молитві попросите, написано все. З вірою. Тобто людина віруюча, вона не буде просити вбивства когось, якщо ми говоримо з вами про віруючого. Віруюча людина не буде просити якихось недобрих людей, е, речей. Якщо це є віруюча людина, звичайно, вона буде просити такі речі, які є для її духовного блага, не для приниження інших людей. Віра піднімає людей. Ми знаємо, що таке є віруючий чоловік. І зараз, коли ми з вірою просимо чогось Господа, вірте, воно буде завжди для нас дано. Ми можемо знаходити масу прикладів. Можемо і в старому, і в новому заповіті показувати, що робила молитва. На наступний раз ми ще з вами розглянемо декілька прикладів і побачимо, як молитва піднімала цілі царства, як по молитві окремих людей рішалися долі цілих народів. Не дивуймо, що ми сьогодні є в маленькій церкві, де є небагато людей, але деколи Господь через таку маленьку громаду, деколи через двох-трьох людей, ложачи їм на серце бажання молитися за ту чи іншу нужду, він рішає через ці почуті голоси проблеми цілих народів. Даниїл пізніше молився за цілий свій народ. За цілий свій народ. Один чоловік молився за цілий свій народ. І ця молитва була почута. І пізніше Господь по молитві такої людини виводить людей із полону до тієї землі, в якій, в якій вони колись жили. По молитві однієї людини. Не думайте, що ми є безсильні. Людина, з якою є Бог, вона є сильна. Чому? Тому що не людина, а Бог стоїть на її стороні. Тепер собі уявляєте, що проти вас іде ціле військо, проти вас піднімаються цілі держави, але з вами є Бог. І коли Ісус Навин бачить ті орди людей, які є навколо нього, він бачить, який маленький кочовий народ мусить воювати з цими людьми, він лякається. Але коли він падає на свої коліна, очі йому відкриваються, він бачить відкрите небо і бачить керівника війська небесного і каже, я з тобою буду на твоїй стороні. Не ти будеш воювати, а я буду воювати.